Віра Бегаль. Надто пізно. Читає Андрій Химер. Надто пізно, надто пізно, надто пізно. Старенький безхатько шарудів своїм нехитрим скарбом, щедро огорнутим шарами поліетилену, і безперервно бубонів. Ігор і справді трохи припізнився, не те щоб повертатись додому після комендантської було в новинку. Інколи обирати не доводиться. Він понишпорив по кишенях, витягнув першу купюру, що трапилась під руки, і протягнув дідові. Скільки обіцяв собі не вестись на жебраків, але ж зима на дворі. Дід ніяк не зацікавився простягнутою в його бік соткою і продовжував бубоніти. Надто пізно, надто пізно, надто пізно. Ігор роздратовано пхикнув і вже збирався піти, коли безхатько раптово підстрибнув. Очманілі очі хаотично забігали. «Ховайся!» – прошепотів він і вхопився мертвою хваткою у рукав Ігоревого пуховика. Що за маячня промайнуло в голові, але могильний холод тисячами голок вгризся в хребет, підіймаючи дибки волосся. Ігор, не пручаючись, шмигнув у найближчий кіоск слідом за недоумкуватим дідом і присів, тривожно визираючи з вікна. Крізь тьмяне скло, наполовину заставлене різнобарвними прямокутниками з однаковими написами «Куріння вбиває», виднілась лише пустельна вулиця, обшарпані будинки та сльота на бруківці. Кілька довгих, наповнених рваним диханням митей нічого не траплялося. Ігор вже готовий був обматюкати і себе, і старого та забратися якомога далі, як у самому кінці вулиці з темряви виринули три силуети. Здаля вони виглядали звичайною родиною, що вийшла на недоречно пізню прогулянку цієї недоброї зимової ночі. Чоловік та жінка з обох боків тримали за руки дитину років 7, може й 10. Ігор не надто на тому розумівся. Та чим ближче підходила трійця до місця схованки, тим щільніше втискався Ігор у стіну своєї ненадійної фортеці, тільки очі й визирали з-за підвіконня. «Хто це?» – запитав він у безхатька, але той продовжував бурмотіти свою незмінну мантру, наче й не усвідомлював, що до нього звернулись.
Найближчий ліхтар висвітлив людей, що вже майже порівнялись з кіоском. Хоча все, що вирвало з темряви невірне жовте світло, примушувало засумніватися у їх людяності. Жінка висока та струнка, з анорексично довгою шиєю та гострими вилицями, в одній напівпрозорій блузі, накинутій на засутулені плечі. Вона йшла повільно, ледве переставляючи ноги, ніби ці нехитрі рухи вимагали від неї надлюдських зусиль. Зелені пахіли, вдягнуті поверх черевиків на підборах, шурхотіли по бруківці при кожному кроці. Недоречно відкрите в таку колотнечу декольте та її тендітні зап'ястя вкривала запалена, почервоніла, як від екземи, шкіра з присохлим струп'ям виразок. Під втомленими запалими очима залягли темно-фіолетові тіні. Надірвана посередині зношена медична маска закривала низ обличчя, лише потріскані бліді губи в гримасі болю виднілися крізь діру у брудно-блакитній тканині. Чоловік окликнув її, вказуючи рукою на щось у затінку біля будинку. Його супутниця зашарілася, на землисто-сірому обличчі спалахнув лихоманковий рум'янець. Кістлява рука кокетливо заправила ламке волосся за вушко, і між пальцями залишилося довге тьмяне пасмо. Але жінка не звернула на це уваги, повністю зосереджена на дрібному предметі біля будинку, оповитому пітьмою ночі. Вона присіла навколішки, зачудовано розглядаючи свою знахідку, простягнула руку. Обвітрені губи, вкриті герпесними пухирями, розтягнулися у щасливій хижій посмішці. Вона здійнялася з підлоги із нехарактерною спритністю, тримаючи в долонях закляклий труп облізлого щура. Любовно погладила зваляну шорстку на впалому боці, поцілувала мертве задубіле створіння у носик і поклала у кишеню блузки, ту, що на лівій стороні грудей. Тонкий скелястий щурячий хвіст залишився стирчати з кишені, як парадна стрічка. Спокійна та вдоволена жінка вклала кістляву руку у долоню чоловіка і з вдячністю торкнулась його уст своїми у короткому цнотливому поцілунку.
Очі чоловіка запалилися азартом, але не від її близькості. Він зацікавлено закрутив головою, наче розчув щось далеке і доступне йому одному. На відміну від кволої супутниці, чоловік виглядав сильним та бадьорим. Грубе, заросле щетиною обличчя перетинав ще зовсім свіжий рожевий шрам. Чоловік нетерпляче пританцьовував, обертаючись то в одну, то в іншу сторону. Рука, на якій бракувало двох пальців, вимальовувала дивні візерунки в повітрі, наче диригент, що повеліває нечутною мелодією. На вкритій бризками підсохлої крові та підпаленому піксельної куртці промайнула біла ізострічка. Ігор оскаженіло сіпнувся вперед та безхатько вчепився мертвою хваткою у його рукав і щосили потягнув на себе. Обидва завалились на підлогу, і кілька митей було чутно лише сипле дихання і їх метушню, аж поки нудотним звуковим валом з усіх боків заволали сирени повітряної тривоги. Чоловік перестав пританцьовувати, завмер, здіймаючи руки у майже молитовному жесті до чорної безодні над головою. Затамував подих, очікуючи відповіді. Наче зграя вогняних комет із хижим шипінням ракети осяяла чорнильне небо і блаженно щасливу посмішку чоловіка, ніби смертоносні зірки, що падають, щойно здійснили всі його потаємні бажання. Та щоб його, вилаявся Ігор, стискаючи кулаки у безсилій люті. Навіть коли сирени вщухли, він усе ще сидів на підлозі, примруживши очі і вдихаючи запах відсирілого тютюну і пилу. Страх скував м'язи та волю відмовлявся відпускати легку поживу так скоро. По спині під курткою покотилися струмки нервового поту. Ігор ледь не підстрибнув, коли по телевізору над прилавком загомоніла тривожна заставка чергового випуску новин. Судна з зерном застрягли в Одеському порту, страйки на кордоні з Польщею, ще якась нісенітниця. Аби ті сволоти не просувалися далі, і на тому подяка. Ігор обережно визирнув у вікно.
Вперше за весь час дитина зацікавлено підняла очі, повні зовсім не дитячої невтолимої жаги. Ніколи ще видовище скривдженої дитини не викликало у Ігоря непереборної відрази та огиди. У завеликій, як з чужого плеча вишитій сорочці, хлопчик виглядав не просто хворобливо худим, а змореним ледь не до смерті. Одні тільки величезні очі на сірому обличчі з впалими щоками. Все інше – кістки, обтягнуті шкірою, опухлий живіт. Чому тільки життя тримається, та й чи тримається взагалі. Ігор здригнувся від моторошних думок. Бісовщина якась. Хлопчик принюхався до морозного повітря, вклав у потрісканий рот великий палець і жадібно почав його обсмоктувати. Від вологих хлюпаючих звуків нутрощі зав'язувало вузлами і, здавалося, от-от виверне назовні, але в хлопчика аж очі закотились від задоволення. Продавець роздратовано цикнув пультом, перемикаючи з новин на гучний футбольний матч. Дитина на дворі сіпнулась, обгорнула свій одутлуватий живіт дистрофічними руками і повними мольби та сліз очима подивилась на жінку. Ні жалю, ні співчуття, ні провини. Ошелешений Ігор наче з відстані спостерігав, як з темних закутків його душі здіймалася щира, майже фізична потреба скривдити, скрутити шию тому потворному маленькому виродку, поки не... Надто пізно, надто пізно, надто пізно. Рефреном бубонів у вухо старий. Жінка присіла перед хлопчиком навколішки, натягнула на кістляві руки гумові рукавички і турботливо поклала обидві долоні на впалі дитячі щоки, зазирнула у спраглі голодні очі. Нічого, милий, потерпи ще трошечки, вже скоро. Хлопчик безсило опустив руки і втупив пустий погляд у підлогу. Чоловік і жінка мовчки взяли його за руки і повільно покрокували далі, сховавшись від погляду за найближчим перехрестям.
Ні, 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 ні. Що це було? Що тепер робити? Ігор панічно тряс старого за обірваний комір, жахаючись власної зневіснілості, але неспроможний спинитись. Відповідай, що ти там бурмочеш? Але безхатько вже повністю втратив цікавість до Ігоря і до реальності загалом. Він методично перебирав поліетиленовий скарб у своїй валізі, тихенько приговорюючи: надто пізно, надто пізно, надто пізно. Ігор ошелешено подивився на свої руки, що майже підіймали догори безумного діда. Насилу розімкнув тремтячі пальці та оглядався навколо. Крихітний кіоск, на полицях здебільшого цигарки та пляшки алкоголю. По телевізору матч Ліверпуль-Манчестер Юнайтед. «Хліб маєте?» – запитав він у байдужого продавця. «А, що, хліб? Навряд, зараз подивлюся». Він на хвилину зник у двірній проймі та повернувся із двома поліетиленовими згортками. Є багет і ще ось рулет маковий. Давайте обидва. Ігор наздогнав безхатька на тому самому перехресті, де зникла з поля зору химерна трійця. Мовчки втиснув у його торбу хлібини. Ти тримайся, старий. Ще трохи, гаразд, ще зовсім трохи.